І всім привіт, друзі! Сьогодні я вам покажу, як мій пет буде робити Ascended мутацію. У мене є тануки з мутацією Ascended в Pet Mutations 0.32%. Він кожні 6 годин робить, типа 5 годин 53 хвилини, він робить рандомний фрукт DawnBound. Хто не знає, що це DawnBound, це мутація, саме дорога мутація, яка дає найбільший множник до вашого фрукта, це X150. І я сьогодні виростив такий Bone Blossom, ми провіримо, скільки на нього дасться. Типа, скільки він буде коштувати. Але ще є шанс, що він накладе на мої Wild Carrot и, в яких теж багато мутацій. От скільки ці морковки коштували до. Я не можу глянути, скільки вони коштують, так ще чекаємо 2 хвилини 35 секунд. А от як виглядає цей самий пет. Лишилась остання хвилина, і Танукі буде робити Rainbow. Я вже зібрав harvest tool ом всі інші кропи. І 5, 3 секунди. Так. 6 трильйонів 548 мільярдів. А, і мутацію мені дали на оцей Wild Carrot. Всім дякую за перегляд, всім па-па!